Черешня заполонила магазини та домівки хмельничан, адже зараз сезон. У продажі вона з'явилася ще у квітні і коштувала від двохсот гривень за кілограм, але не користувалась попитом. Нині ж навпаки, адже ціна дозволяє поласувати сезонною ягодою.
Чернівецька черешенька на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень кілограм. На тому тижні вона була двісті гривень кілограм. Починається зараз більша вибірка, то зараз буде поступово падати ціна. І ось така черешня Миколаївська область, це сортова крупноплодна черешня садова, сорт Валерій Чкалов, вона на сьогоднішній день двісті гривень за кілограм. Її зараз зовсім трошечки, вона тільки починається, тому зараз поки така ціна, але вона якісна.
Проте ціна з середини червня поступово знижуватиметься і будуть мінятися сорти, кажуть продавці. Загалом існує багато видів черешень: чорна з глибоким бордовим кольором, біла та жовта. Але найпоширеніший вид з червоним забарвленням. Її купують найбільше, адже, за словами продавців, ціна та смак відмінний.
Є на оптових ринках черешня різна, але ми підстраємось під покупця, і наш покупець, ну, от потребує такої, щоб вона була темна і солодка. Біла дуже рідко хто купує, не дуже люблять її, тому що вона в кожного майже є на дачі або на присадібній ділянці.
За ціною біла черешня може відрізнятися від червоної.
Ну, так зразу, якщо починається сезон, то може бути дорожча біла, а так, якщо то одинакова ціна.
Окрім насиченого смаку, черешня містить багато природних цукрів. Її можна сміливо назвати вітамінною бомбою, адже вона багата на вітамін С, А і Б, що корисно впливає на зір, шкіру та організм людини в цілому. Продавці діляться, з приходом літа люди масово купують ягоду.
Сьогодні я купила перший раз, і така вкусна чорна, чудо, дуже вкусно.
Це смачно, це корисно, чисте здоров'я.
А вперше вже купуєте?
Ні, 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 вже не перший, не перший. Да. Рекомендую, да, обов'язково. Да. І не тільки черешню, і клубничку. Фрукти повинні ми їсти.
Я чекаю вже хмельницьку черешню, щоб вона була дешевша.
На полицях ринку черешня красуватиметься щонайменше місяць, тож кожен зможе встигнути насолодитися літнім смаком, зробити варення чи улюблений компот. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».